Військова частина А п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять приймає естафету від Балтської міської ради та залучається до всесвітньої акції двадцять два Push Up Challenge на підтримку воїнів АТО. Батальйон. Раз. Раз. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Десять. Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять. Тринадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять два. А естафету передаємо нашим колегам військовій частині А тридцять два шістдесят дев'ять. Слава Україні! Героям слава!
Ми, військовослужбовці військової частини А тридцять два шістдесят дев'ять, приймаємо естафету від військовослужбовців А п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять та долучаємось до всесвітньої акції двадцять два Push Up Challenge. Лежачи прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Передаємо естафету військовій частині А двадцять три дев'яносто п'ять. Слава Україні!
Особовий склад військової частини двадцять три дев'яносто п'ять приймає естафету двадцять два Push Up Challenger від особового складу військової частини тридцять два шістдесят дев'ять в підтримку військовослужбовців, працівників Збройних сил України, які виконують, виконували завдання спеціальні в зоні антитерористичної операції.
Один, два, три, чотири, п'ять, Шість, сім,
Бистріше.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Стати. Особовий склад військової частини двадцять три дев'яносто п'ять передає естафету е, професійно-технічному училищу та Балтському військовому комісаріату.
Професійно-технічне аграрне училище приймає естафету двадцять два віджимання від військової частини А двадцять три дев'яносто п'ять. Своєю участю в цій акції учні закладу, як і інші учасники флешмобу, намагаючись привернути увагу суспільства до проблем учасників бойових дій і перш все за все для тих, хто захищав і захищає нашу батьківщину зі зброєю в руках на сході України. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Професійно-технічне аграрне училище передає естафету Балтській поліції.